Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 653-й день великого вторгнення Росії до України, і вранці 8 грудня протиповітряна оборона знищила 14 із 19 крилатих ракет, якими росіяни атакували Україну. Про це повідомили у повітряних силах. 8 грудня близько 6 ранку ворог завдав удару зі стратегічного бомбардувальника Ту-95 крилатими ракетами Х-101 і Х-555. Всього було задіяно 7 літаків із району Саратовської області, які попередньо випустили 19 крилатих ракет повітряного базування, йдеться в повідомленні. Частина російських ракет була спрямована на об'єкти інфраструктури на Дніпропетровщині. Інша група, долетівши до Дніпра, змінила напрямок руху у бік Києва. І внаслідок ракетного удару по Павлоградському району Дніпропетровської області загинула одна людина. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також відомо про руйнування у Павлограді, Тернівці та Юрівській громаді, повідомив також Лисак. Окрім того, у ніч проти 8 грудня російські окупаційні війська здійснили чергову повітряну атаку по Україні. Для неї вони використали безпілотники та ракети. Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Загалом українські бійці зафіксували пуски росіянами з 7 ударних безпілотників «Шахед» та 6 ракет і С-300. Сили оборони змогли знищити 5 ударних дронів.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили всі атаки ворога в районі населеного пункту Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 24 атаки ворога в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку.
Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 30 атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Первомайського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 14 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 8 атак противника в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 990 російських окупантів, 8 танків, 26 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
У Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова відновили роботу музею, приміщення якого зазнало ушкоджень внаслідок авіаудару армії Російської Федерації по сусідніх будівлях 1 березня 2022 року. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. В інформації, зокрема, йдеться, що на відкриття музею запросили представників родин військовослужбовців інституту, які загинули, визволяючи Україну від російських військ. Також із посиланням на керівника музею Юрія Ткачука сказано, що в оновленому музеї відкрили відділ, в якому відобразили події, що відбулися в Україні, починаючи із першого дня повномасштабного вторгнення російських військ до сьогодні. Адже багато офіцерів та курсантів цього навчального закладу поклали життя за свободу, волю та територіальну цілісність і незалежність України. Зокрема, є стенд, який розповідає, як батальйон Житомирського військового інституту у складі 72-ї бригади захищав столицю у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Серед експозиційних матеріалів розповіді про випускників навчального закладу, які згодом стали талановитими командирами Збройних сил України, учасниками подій Учасники події оглянули оновлену експозицію музею, а також вшанували пам'ять полеглих українських захисників, сказано у повідомленні прес-служби на сайті обласної військової адміністрації. А у Звягелі на Житомирщині в рамках благодійної загальноміської акції «Подаруй тепло захиснику» звягеляни збирають теплі речі для військових, які захищають Україну. Про це інформує прес-служба Звягельської міської ради. У повідомленні, зокрема, йдеться, що акція «Подаруй тепло захиснику» розпочалася 4 грудня та триватиме до 25 грудня включно. Триває збір теплих речей, шкарпеток, ковдр, кави, чаю, цукру, гігієнічних засобів та інших необхідних речей для військових, які перебувають у складних умовах. Збір стане важливим внеском кожного з нас у підтримку та підвищення морального духу захисників держави, пише Звягельська прес-служба. І у Житомирі на хабарі у 13 тисяч гривень за встановлення фіктивної інвалідності для призовника затримали лікаря з лікарсько-консультативної комісії. Вдома у лікаря знайшли ще 100 тисяч гривень. Йому оголошено про підозру. Про це повідомляє обласна прокуратура. В повідомленні, зокрема, йдеться, що під час прийому лікар сказав 28-річному жителю райцентру, що його діагноз не відповідає вимогам для встановлення інвалідності. Однак він може допомогти з цим за винагороду. Мова йде про лікаря-пульмонолога обласного комунального медичного закладу, який вимагав хабар за висновок про тимчасову непрацездатність. Відтак, за заключенням лікаря та висновками МСЕК, чоловік отримав третю групу інвалідності на 2 роки. У разі доведення вини лікареві загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займати певну лікарську діяльність. І також на строк до 3 років і буде конфіскація майна. І до армії відновлення у Житомирській області долучилося вже майже 1300 безробітних. Про це повідомляє Житомирська обласна служба зайнятості. Отож далі цитата. Понад 8,5 мільйонів гривень вже профінансовано на виплату заробітної плати учасникам суспільно корисних робіт на Житомирщині. Станом на 7 грудня до їх виконання долучилося 1269 зареєстрованих безробітних у 34 територіальних громадах, йдеться в повідомленні. Види робіт, які виконували, це допомога постраждалим внаслідок бойових дій, надання соціальних послуг в пунктах незламності, надання громадянам соціальних послуг в місцях зосередження ВПО, заготівля дров для військових та населення і пристосування існуючих приміщень під найпростіші укриття, а також роботи оборонного характеру, плетіння маскувальних сіток, допомога вразливим верствам населення, які не мають можливості самостійно протидіяти несприятливим факторам воєнного характеру.
А далі про український стартап, його виклики. Зокрема, у Житомирі будуть допомагати реалізовувати бізнес-ідеї. Про що йде мова, розповідає Каріна Цимбалюк.
Житомирська політехніка спільно з Українським фондом стартапів та однією з приватних корпорацій запускає всеукраїнську акселераційну програму, спрямовану на підтримку різних технологічних хардверних стартапів. Мета проєкту – допомогти українським стартапам стати успішним глобальним компаніями.
Акселераційна програма передбачає таку прокачку технологічних команд в основах ведення бізнесу, безпосередньо в технологічній складовій, тому що це хардверна програма, як готуються інженерні проекти. Ми будемо залучати цілу низку відомих експертів, людей, які вже успішні в технологічних бізнесах, людей, які зробили свої стартапи. Зараз ми дуже активно працюємо з технологічними стартапами українськими і міжнародними для того, щоб вони в цій програмі передавали свій досвід, бо це дуже цінно. І паралельно ця програма передбачає роботу на базі наших лабораторій і можливість фізично зробити свій бізнес, свою бізнес-модель.
Відбір та подача аплікаційних форм проєктів розпочнеться з 1 лютого 2024 року. До участі в програмі запрошують повнолітніх винахідників, які мають ідеї або певні напрацювання і готові втілювати їх у життя.
Відбір буде тривати місяць, потім стартує чотирьохмісячна акселераційна програма, за результатами якої вже буде прийматися рішення про фінансування, доопрацювання моделей і так далі. Цей проект програми передбачає близько 10 команд, які можуть бути відібрані. Ми запрошуємо технологічні команди, інженерні команди, підприємницькі команди зі всієї України. Навчальна компонента буде переважно онлайн на нашій онлайн навчальній платформі з візитами до наших лабораторій, з можливістю тут працювати постійно протягом тривалості акселераційної програми. Головне, щоб по закінченню команда надала журі готову модель, прототип, який може бути далі вже розвиватися як бізнес.
Ректор Житомирської політехніки каже, це важливий крок у розвитку університету.
На базі університету, на базі інноваційного хабу, який відкритий, ми будемо зосереджувати і гуртувати різні наукові дослідження. Ми будемо робити все можливе, щоб потім ці наукові розробки і наукові проекти переростали, власне, в підприємства, щоб це був бізнес навколо університету, і це один із пріоритетних напрямків, який дозволить, власне, університету розвиватися.
Забезпечення обладнання нового покоління для лабораторій та фінансування команд бере на себе приватна корпорація. Керівник освітніх проєктів корпорації переконаний, що спільний проєкт з університетом дозволить українському бізнесу вийти на новий рівень.
Виробництво буде йти на українському ринку, а сам продукт, він буде виходити в тому числі і на міжнародні ринки. Це будуть наші споживачі, але вся Лінійка, яка пов'язана з виробництвом продукту, ми будемо робити все, щоб вона була саме в Україні. Це принципова позиція, щоб логістика, щоб всі елементи доданої вартості залишалися в Україні.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
Тим часом щороку у період холодів у рятувальників більше роботи і, на жаль, деякі виклики закінчуються трагічно. Тож, аби зменшити кількість пожеж через несправне пічне опалення, надзвичайники проводять рейди. На одному з них була і моя колега Іванка Сивак.
За 2023 рік в Житомирській області виникло 2567 пожеж, в яких загинуло 59 осіб, з них 4 дитини. Травмувалося 48, з яких 3 дитини та врятовано 30 людей, з яких одна дитина. Саме тому рятувальники проводять профілактичні відпрацювання, і сьогодні ми разом з надзвичайними завітали до малозабезпечених житомирян.
Ви ж знаєте, що зараз велика кількість пожеж в приватних оселях виникає чому? Через електрику і, ну, якщо в приватних домоволодіннях, через пічне опалення, ну і схоже щось до нього.
Ну, печного нет, да.
Так. Тобто, перш за все, не користуйтеся якимись електроприладами, які, ну, теплогенеруючими там і так далі.
Нет, нету ничего.
Такого також нема. Так, сугубо у вас достатньо.
Вот тут это котел и все.
І в цілому, якщо навіть виникла, не дай Бог, пожежа, не кажу у вас, просто виникла пожежа через електроприлад. Ви в курсі, що його гасити не можна, поки не знеструмити. І берегти себе, в принципі, якщо ви не можете, ну, почали переживати, так, то краще нічого не робіть.
Ясно.
Просто покидайте оселю, викликайте 101 і довіртеся це все професіоналам.
Щороку працівниками ювенальної превенції Житомирського районного управління поліції спільно з працівниками ДСНС Житомирської області в нас проводяться профілактичні рейди з мешканцями приватних будинків щодо правила поведінки з пічним опаленням для недопущення нещасних випадків за участі дорослих, так і дітей.
Окрім профілактичної розмови, відбувається перевірка пічного опалення та використання електрообладнання.
Ага. Ну, в цілому, дивіться, тут вам сказали, що так, найголовніше це зараз робити ці всі розділки, бо у вас, я не кажу, що коври знімати, зрозуміло, щоб було тепло, да?
Не, ну я понял.
Але щоб від цього, бо, ну, від ковра дуже добре розповсюджується пожежа.
Про основні причини виникнення пожеж розповів головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Костянтин Мельник.
Найчастіша причина виникнення пожеж – це необережне поводження з вогнем. Але якщо виділяти саме зарашню пору року, так і так далі, тобто близько 700 пожеж виникнуло через пічне опалення та електрообладнання, їхнє неправильне влаштування та експлуатація. Ну, перш за все, причина виникнення саме пожеж через пічне опалення – це неправильно влаштована Протипожежна розділка, тобто або її в цілому відсутність. Так? На що хотілося б також наголосити увагу, що, по-перше, потрібно чистити димар. Не як всі вважають, що раз перед зимою, так, і одного разу на рік його вистачає. Димар потрібно чистити щомісяця, тобто тоді це буде дійсно безпечне використання пічного опалення. Також, на що впливає сильно велике розповсюдження пожежі саме по даху, це велике його захаращення різним одягом і так далі. Тобто в цілому якимось непотребом, так, але який досить сильно впливає на пожежу.
А ось чи знає Олеся Липська, до якої ми прийшли разом з надзвичайниками, про правила використання електроприладів та пічного опалення вдома далі.
Знаю, що повинно бути тут на полу накрите, щоб жар не падав. Ну, так, в принципі, це я знала, що треба обрізати, але вже повторили мені так.
Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтесь ви цих правил?
Дотримуйтеся. І берігаю дитину, перестрігаю, ну, розказали, що доторкатися не можна, до труби, тим більше, тут гаряче. Об'яснили все так само.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.
Та пожежі все ж трапляються. У Житомирі під час однієї з них, що сталося у підвалі багатоповерхівки, рятувальники допомогли 55-річному чоловіку покинути приміщення. Про це йдеться у повідомленні прес-служби ДСНС України у Житомирській області. Далі цитата. Вчора ввечері до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у підвалі 9-поверхового житлового будинку. На місці події бійці ДСНС встановили, що всередині сильне задимлення і під час проведення розвідки в підвалі ланкою газодимозахисної служби був виявлений 55-річний чоловік, йдеться в повідомленні. Рятувальники вивели його на свіже повітря та передали медикам. Від госпіталізації чоловік відмовився. Зусиллями ж двох відділень рятувальників менше ніж за півгодини пожежу вдалося ліквідувати. Дитяча лікарня імені Башика, що на вулиці Шевченка у Житомирі, отримала медичні меблі від благодійної організації «Житомирський благодійний фонд Святого Пантелеймона». Константин Головчанський, керівник цієї організації, каже, отримали перший транш допомоги від донорів з Міжнародного благодійного фонду «Тріумф серця», центральний офіс якого знаходиться в Швейцарії. Вони захотіли допомогти саме дитячій лікарні Житомира. Серед отриманого це ліжка, приліжкові тумби на колесах, також приставні столики, матраси, постільна білизна, трапеція для підтягування з ліжок, підйомники та різні аксесуари. Лікувально-діагностичний процес має бути якісним, каже Світлана Довгаль, заступниця медичного директора з надання стаціонарної допомоги дітям. Нове обладнання, медичне обладнання, яке ми отримали, значно покращить якість лікувально-діагностичного процесу, а також створить Безпечність та комфорт для дітей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні в закладі, зазначає лікарка, передає прес-служба Житомирської міської ради. В Україні тим часом триває різдвяний цикл святкувань. Ми вже відзначили День Святого Миколая, але свят ще вистачає. Тож, чи буде чим порадувати дітлахів у Житомирі, розповідає Іван Касивак.
Кожної зими дітлахи очікують атмосферу свята та казки. Діти Житомира не виняток. Тому управління культури Житомирської міської ради створило ряд заходів для дітей, нелегкий для кожного час. 4 грудня стартувала анімаційна програма в мікрорайонах міста, поділилася начальниця управління культури Ілона Колодій.
У нас загалом 12 мікрорайонів ми розподілили і згідно графіку, який висвітлений на сторінці Житомирської міської ради, ми запрошуємо всіх маленьких житомирян та гостей нашого міста саме на ці локації. Анімаційна програма розрахована на 45 хвилин годину, яка безпосередньо буде в центральних локаціях мікрорайону. Це сквери або найбільш масові локації саме в мікрорайоні.
Зустрічати дітлахів на локаціях буде Святий Миколай. У дитячій програмі також задіяні казкові герої – кролик та дракон, які символізують 2023 та 2024 роки. Великою популярністю користується саме резиденція Святого Миколая, яку відвідали майже 2000 діток. Ілона Колодій каже, що в будні приходять до 300 дітей, а ось у вихідні – понад сотню.
Безпосередньо з 1 грудня до 24 грудня включно ми запрошуємо всю малечу, всіх маленьких житомирян та гостей нашого міста до резиденції Святого Миколая. Якщо, наприклад, це буде групка дітей понад 10 дітей або клас, потрібно попередньо записатися для того, щоб для них була, як сьогодні, організована додаткова анімаційна програма та майстер-клас. Якщо це просто мама з дитиною, вони можуть без запису проходити в будь-який зручний час з 12 до 19 години в маєток Філіппова.
Іванна Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій СТВ.
У Житомирі хочуть запровадити практику висаджування молодих дерев, кущів та інших рослин на місцях вирубаних, старих чи аварійних. Відповідне доручення 7 грудня погодили на засіданні міського виконкому Житомирської міської ради під час надання дозволів на видалення чергової кількості старих та всохлих дерев на території громади, перелік яких може скласти на підставі звернень громадян та керівників ОСББ. За словами заступниці міського голови Світлани Ольшанської, питання балансу зелених насаджень у місті наразі не врегульоване. Зі слів посадовиці, у місті є достатньо локацій, на яких, починаючи з березня-квітня, можна висаджувати молоді дерева та кущі.
Далі цитата. «Я пропоную не чекати до весни і план озеленення громади скласти вже зараз. Міський голова не раз пропонував на попередніх виконкомах, коли ми розглядали питання видалення дерев, щоб ми шукали можливості висаджування дерев, але на це засідання у контексті розгляду цього питання ми знову не спромоглися підготувати рішення, яке б враховувало всі побажання, розповіла Світлана Ольшанська. І в кінці робочого тижня прошу кожного з вас на хвилинку зупинитися і у тиші вшанувати пам'ять наших захисників, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, це цілий світ, який знищила Росія. Дякуємо за наше українське небо, вічна шана героям. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Одягайтеся тепліше, бо холодно, бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають для нас українське небо, адже вони зараз у надзвичайно складних умовах. Допомагаймо їм, бо ми спільно маємо боротися проти ворога. Ми з вами побачимося вже в понеділок. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, 9 грудня, температура максимальна вдень мінус 2, вночі мінус 3. Вологість повітря 98%, вітер східний 0,7 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.